Черкасці залишились без оздоровчих путівок до Криму. Зазвичай бюджетникам, талановитим дітям і неповносправним їх пропонували щоліта. Щоп'ята путівка була саме до санаторіїв півострова, кажуть у мерії. Та опісля його анексії профільне міністерство наклало табу. Чи знайдено альтернативу кримському оздоровленню, Катерина Ковбій розповість.
Доброго дня, діти! Добрий день! Сідайте.
Леся Романівна викладає математику у школі вже двадцять років. За цей час не раз відпочивала за пільговими путівками. Кілька років тому літо провела саме у Криму. Нині, каже, аби й пропонували, все одно відмовилася б.
Страшно, звісно, тому що не зрозуміло, як до тебе віднесуться е, ті люди, які там знаходяться. Оцей матеріал. Якщо це люди, які е, місцеві, то я думаю, що якщо вони здавали для того, щоб відпочити, то вони раді будуть зустріти і мати той заробіток, який вони мають тільки літом.
На цій фотографії ми, ми з Олександром Усиком, він боксер. До нас приїжджало багато зірок.
Це тринадцятирічна Юля показує фото зі своїх торішніх канікул. Їх вона провела в Артеку. Туди дівчинка потрапила за спортивні здобутки. Цього ж року дитячий табір зачинив свої двері для українських дітей.
Э, На сегодняшний день я бы своего ребенка бы не отпустил в Крым. Чи вернется назад этот ребенок, я не знаю.
Не світить літнє оздоровлення і людям із захворюванням дихальних шляхів і хребта. Їх у Черкасах близько чотирьох із половиною тисяч. Хрест на їхньому літі поставила війна на сході України, пояснюють у міському департаменті соціальної політики.
На жаль, на сьогоднішній день не в Славянськ, ви знаєте, які там події, військові події, воєнні події, ми туди людей не відправляємо, санаторії не функціонує, а, так, а також в Криму.
Для таких недужих оздоровлювальну альтернативу ще шукають. Решті переважно пропонують місцеві санаторії й табори, а також ті, що на заході та українському півдні. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.